Отже, друзі, що у нас йде в комплектації до даного пристрою EcoFlow RIVER mini Wireless? До цього приладу побачимо, як він комплектується і що дарують нам виробник, коли ми придбаємо таку от чудову станцію. В комплекті йде фірмова коробка, в яку все запаковується. Всередині зустрічаємо ось таку чорного матового кольору досить престижну коробку для самого пристрою та коробку для наших кабелів та комутацій. Також маємо інструкцію на різних мовах, завдяки якій ви зможете прочитати деякі характеристики, які можна дізнатись про цю систему. Такі от чорні книжечці, як ви бачите, все досить ясно, зрозуміло, вам складно не буде. В комплекті у нас йдуть кабелі для підключення до сонячних панелей. Також у нас є кабель для підзарядки від двохсот двадцяти вольт. І також є зарядка, завдяки якій можемо заряджати прямо з нашого автомобіля. З лівої сторони у нас знаходяться роз'єми якраз для цих цілей. Є у нас роз'єм для підзарядки від сонячних панелей та від двохсот двадцяти вольт. І також маємо розетку, завдяки якій ми можемо виводити нашу потужність з даного приладу. Як ви бачите, на передній панелі у нас також є роз'єми ю ес бі, Type-C, швидка зарядка. Є у нас дванадцять вольт для того, щоб підключати дванадцятивольтові прилади, наприклад, сюди, через такий от прикурювач, як в автомобілі. Система сповіщає нас про те, скільки видається ватт на даний момент, скільки залишилось системі пропрацювати в годинах і кількість заряду, який є у нас на даній, на даній системі. Також багато різних індикаторів, які можна прочитати в інструкції, які відображаються на даному дисплеї. Також цікавинкою цієї моделі є те, що в неї є підзарядка безпровідна. Ви кладете телефон, у якого є можливість заряджатись без проводу зверху, і він заряджається. Просто натискаємо цю кнопочку ON і бачимо такий індикатор, який сповіщає про те, що система у нас працює. Зараз ми з вами покладемо телефон, який має таку можливість, і побачимо, що він у нас почне заряджатись. Бачите, зарядка у нас пішла. В даний момент відображається, що споживання з нашої батареї йде три вати, ємність у нас двісті десять ватт годин, тому от самі і порахуйте, скільки разів можна буде використовувати, наприклад, в годину, якщо у нас буде споживання от стільки ватів. Тобі ж двісті десять ват, якщо телефон там або якийсь комп'ютер шістдесят ват у вас, то ви зможете шістдесят цих ват зарядити десь близько три-чотири рази. От завдяки цьому розрахунку можна розрахувати, наскільки вам вистачить даної системи. Ось такий чудовий прилад, друзі, можете придбати у нас в компанії «Електромотор». Досить зараз популярна тема отакі от станції EcoFlow, тому звертайтесь за нашими робочими телефонами, якщо напишете у Viber, зможемо запропонувати вам індивідуальну ціну. Всього вам доброго, компанія «Електромотор».